У житті кожної людини є знакові особистості, без яких неможливе саме її існування. Це батьки. Але в одному ряду з ними стоять і ті, хто своєю невтомною працею та наполегливістю залишає у душі, серці та розумі слід на все життя. Так, мова йде про учителя, педагога, викладача, адже саме він є центральною постаттю всього освітнього і виховного процесу будь-якого навчального закладу. У сучасному світі як ніколи виросла роль професійної освіти. Її все більше сприймають у безпосередньому зв'язку з соціалізацією особистості, підготовкою молодої людини до життя та професійної діяльності у суспільстві. Власне, освіта сьогодні стає головною основою для успішної кар'єри. Такою є вимога часу. Давня мудрість «вік живи, вік учися» сьогодні актуальна як ніколи. Стрімкий розвиток науки та техніки, інноваційні підходи у всіх галузях людської діяльності – все це вимагає безперервного навчання, постійного вдосконалення професійних навичок. Усі ці пріоритетні напрямки гармонійно поєднуються у сумлінній та важливій діяльності викладачів провідного навчального закладу найпотужнішого виду Збройних сил України, які є центральними фігурами підготовки майбутніх офіцерів. Можна впевнено стверджувати, що на плечі науково-педагогічних працівників Академії сухопутних військ покладено вдвічі більшу відповідальність, адже вони готують не просто людей з вищою освітою, а міцну опору українського народу, еліту збройних сил, вірних захисників своєї держави. Саме тому від їх педагогічної культури і майстерності, морально-психологічних якостей та авторитету, творчого підходу і любові до своєї діяльності визначальним чином залежить зацікавленість курсантів навчанням, успішність їх оволодіння військовою спеціальністю.
Процеси інформатизації суспільства докорінно змінюють парадигму освіти. Сьогодні найважливішим, вважають педагоги світу, є не навчити, не дати знання, а навчити мислити, тобто розуміти те, що вивчається. Фактично, за великим рахунком, головний зміст взагалі освіти – це є трансляція знань, умінь, навичок від покоління до покоління. І як казав великий філософ Китаю Конфуцій, добрим викладачем є той викладач, той вчитель, який, впроваджуючи нове, дуже сильно і високо цінує старі традиції і надбання.
Нинішнім майбутнім офіцерам вчитися стало і складніше, ніж у свій час їхнім викладачам та командирам, і водночас простіше. Складніше, тому що зросли навантаження та вимоги. Простіше, тому що нинішньому поколінню курсантів доступні найсучасніші технології навчання, які успішно застосовуються у навчальному закладі. Викладачі академії не лише проводять навчальні заняття на високому теоретичному та методичному рівні, передаючи свій досвід та знання майбутнім офіцерам. Вони вміють зацікавити аудиторію, прищеплюючи курсантам смак до занять, виробляючи у них потребу і вміння професійно самовдосконалюватися. А для цього кожен з педагогів і сам постійно вдосконалює свою педагогічну майстерність, підвищуючи рівень військових та спеціальних знань.
Адже без таких якостей, як педагогічна спостережливість, уява, тактовність, вивчати та активно впроваджувати в навчальний процес найновіші досягнення науки та техніки, вимоги й досвід військової практики, а головне – здобути авторитет, повагу та любов курсантів неможливо.
Професія педагога, особливо у військовій сфері, є найбільш складною та відповідальною. У стінах нашого навчального закладу саме завдяки наполегливій і творчій роботі науково-педагогічних працівників здійснюється підготовка майбутніх захисників вітчизни, нового молодого покоління наших Збройних сил. Хочу звернутися до науково-педагогічних працівників, які тільки розпочинають свою педагогічну діяльність. Важливим є досконале знання свого предмету навчання. Як засвідчує досвід, успішно навчає і виховує своїх слухачів саме науково-педагогічний працівник, який добре знає предмет. Крім того, науково-педагогічний працівник повинен бути цілеспрямованим, ініціативним. Його діяльність повинна супроводжувати натхнення та ініціатива. Сукупність особистих якостей науково-педагогічного працівника і забезпечує його авторитет.
На мою думку, одна з головних черт викладача – це довіра курсанта. І довіра курсанта повинна полягати не тільки в тому, що курсант беззаперечно вірить в матеріал, який викладає йому викладач. Він повинен довіряти і особисто викладачу, і радитись з ним не тільки з предмету, який йому читають, а і з життєвих питань. Коли курсант підходить і питає, як йому поступити в тій чи іншій ситуації, це є найвища ступень довіри викладачу.
Науково-педагогічний працівник повинен постійно вдосконалювати свій фаховий рівень розвитку, бути не лише викладачем, але й людиною з великої літери, оскільки він повинен передавати своїм слухачам не лише теоретичні навички, але й передавати якісь морально-психологічні якості.
Курсантам та молодим офіцерам-викладачам передають свій неоціненний безцінний досвід люди, які пройшли складними сходами професійного зростання і досягнули генеральських вершин.
На мою думку, викладач вищого військового закладу повинен мати певний життєвий і військовий досвід, постійно вчитись, вдосконалювати свої професійні знання, повинен вміти простою, доходчивою мовою розказати і довести до курсантів саме головне і суттєве, бути відданим своїй справі. І дозвольте мені в день професійного свята побажати вам Крім здоров'я, щастя, ще й гарних учнів, які будуть пам'ятати вас все життя.
Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного по праву вважають одним з найкращих навчальних закладів у системі військової освіти нашої країни. Власне, у Львові, славному своїми державницькими традиціями, нині відроджується поняття «офіцерський корпус» в його найвищому значенні. Адже відновлений корпоративний офіцерський дух, культура, гідність та професійність є основою формування справжньої військової еліти нашої країни.
В цьому році нам випала реальна нагода продемонструвати високий рівень підготовки, і в тому числі прийняти участь у змаганнях на кращу розвідувальну групу спеціального призначення, які проводилися у місті Очаків, і довести практично високий рівень підготовки, показати свій рівень вмінь і навичок, і показати ту роботу, яку відпрацьовують викладачі кафедри і факультету. На даних змаганнях ми зайняли почесне п'яте місце, показали високий рівень підготовки і знань, що було засвідчено керівниками нашого відомства. Хочу висловити щирі слова вдячності працівникам кафедри і факультету, які приймали участь у безпосередній підготовці цієї групи і які проводять підготовку курсантів в цілому. І кожен рік випускають досвідчених і кваліфікованих спеціалістів.
За 2 роки навчання в академії я переконався, що наші викладачі не тільки навчають нас, але й передають великий життєвий досвід. Також мені приємно відмітити те, що до них в будь-який час можна звернутися не тільки з питань навчання, але й з будь-яких життєвих проблем і отримати доброзичливу та вичерпну відповідь.
Власне, відверте і послідовне слово викладача стає для майбутніх офіцерів нормою поведінки, стимулює їх до самостійної пізнавальної діяльності. Справжній педагог стає для своїх вихованців не просто джерелом знань. Він вміє не лише трансформувати нову невідому інформацію, а надає їй зрозумілого вигляду. А головне, створює умови, в яких вчорашній курсант, отримавши довгоочікувані погони, прагне самовдосконалюватися й далі.
По випуску молоді офіцери, випускники нашого навчального закладу, крім того, що отримують достатній рівень знань, переданий викладачами, та їхній досвід, вони в першу чергу розуміють, що без щоденної праці, щоденного здобуття нових фахових навичок не буде в подальшому кар'єрного росту як майбутнього офіцера. І я вважаю, це є однією з головних рис, які притаманні майбутньому офіцеру, офіцеру-лідеру.
Ми щиро вітаємо усіх науково-педагогічних працівників із професійним святом та дякуємо за їхню нелегку наполегливу працю, за їх цілеспрямованість та щирі хвилини спілкування, за їх підтримку та поради, за якісне навчання та виховання. Зі святом вас, дорогі друзі!